Для початку оберіть гарний качан червоної капусти, промийте його, висушіть паперовим рушником і наріжте на стейки. Ось такі ось кружечки середньої товщини. Не дуже крупно, але й не тонко. Тепер приготуємо маринад. В окрему ємність виливаємо оливкову олію, сік половинки лимона, сіль та суміш перців. Ретельно перемішуємо все до однорідного стану. За бажанням можна покласти ще часник та гірчицю у зернах. Беремо тепер лист, накриваємо його пергаментним папером і викладаємо стейки з червоної капусти. На моє деко поміщається відразу весь качан. Тепер кожен шматочок дуже рясно змащуємо маринадом. Найкраще це робити двічі. Спочатку першим шаром змастити всі шматочки, а потім ще один раз усі їх промазати, щоб маринад добре просочив капусту і вона вийшла неймовірно смачною та ніжною. Відправляємо у розігріту духовку до ста вісімдесяти - двохсот градусів на тридцять-тридцять п'ять хвилин, нічим не накриваючи. А поки що зробимо начинку. Беремо сир фета чи будь-який м'який сир, але краще солоний, і нарізаємо на такі шматочки. Сир м'який, тому можна просто подрібнити його руками. Кому як більше подобається. Ще для начинки нам знадобиться шинка. Беремо п'ять скибочок і нарізаємо не дуже дрібно. Спочатку на такі смужки, а потім кожну смужку ріжемо ще на три частини. Капуста вже практично приготувалася. Викладаємо наверх кожного стейка шматочки шинки, рівномірно їх розподіляючи, і тепер зверху додаємо сир фета. Це буде просто неймовірно смачно, ви собі навіть не уявляєте. Відправляємо ще на хвилин п'ятнадцять в духовку, щоб сир став м'яким, а м'ясо підрум'янилося. Дістаємо і відразу ж подаємо. У гарячому вигляді це справжня смакота, але і у холодному стейки теж гарні, як закуска. Зверху кожен стейк поливаємо невеликою кількістю меду та прикрашаємо зеленню, посипавши зверху. У мене сьогодні це кріп. Доповнені м'яким сиром, ароматною заправкою та шинкою, стейки з червонокачаної капусти неймовірно смачні та дуже корисні. Навіть і не думала, що буде так смачно. Тож дуже рекомендую. Приготуйте цей шедевр на вечерю вже сьогодні, і я впевнена, вам він теж неодмінно сподобається. Ця страва буде відмінною альтернативою будь-якому салату з капусти. А я бажаю вам смачного і вже чекатиму на вас у коментарях. До нових рецептів! Па-па!